Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную до сніданку приготувати сирні оладі з додаванням яблука. Це виходить щось середнє між оладками та булочками. Виходять вони дуже ніжними та смачними, а за рахунок сиру, який ми додаємо до тіста, ще й довгий час не черствіють. Для приготування тіста нам потрібно кефір, обов'язково теплий, підігріти його потрібно, борошно, сода, одне велике яблуко, яйце, дрібка солі, цукор, ну і, звичайно, кисломолочний сир. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково натисніть кнопочку підписатися. Для вас не складно, а для мене дуже приємно. Я буду замішувати тісто в металевій мисці. Спочатку в ній підігріваю кефір, додаю дрібку солі обов'язково, потім цукор. Я все замішую за допомогою ложки, збивати тут нічого не потрібно. Цей рецепт є дуже легкий та простий у приготуванні. Добавляю одне яйце і сир. Це має бути високої якості настоящий домашній сир. Не сиркова маса, а саме кисломолочний домашній сир. Перетирати я його не буду, тому що хочу, щоб він не тільки відчувався, а й виднівся у випічці. Всі продукти перемішую за допомогою ложки, щоб вони гарно об'єдналися, потім поступово просію борошно, щоб тісто було густої консистенції, воно має важко спадати з ложки. Додаю яблуко нарізане і в останню чергу соду. Після того один раз тісто обмішала і даю йому постояти хвилин 5, щоб сода активізувалася. За цей час включаю сковорідку розігрівати і буду випікати ось такі красиві та смачні млинці. На сковорідку додаю невелику кількість рослинної олії, ложкою викладаю тісто, вогонь роблю нижче середнього, для того, щоб вони гарно просмажувалися, так як вони, бачите, дуже пухкенькі, тісто густе, йому потрібно час, щоб гарно приготуватися. 3-4 хвилини з однієї сторони, коли гарно зарум'яняться, перевертаю на іншу, кришкою я не накриваю. З іншої сторони вони готуються швидше, 2 хвилини гарно пропікаються.
Вибираю обов'язково на паперовий рушничок для того, щоб вібралася лишня рослинна олія. І ось подивіться, які вони красиві, апетитні, пухкі, виходять в результаті. Якщо у вас велика сім'я, обов'язково готуйте подвійну порцію. Мені дуже подобається, що тут видно шматочки сиру і яблучко дає свою кислинку. Якщо вам сподобався рецепт, натискайте пальчик вверх, діліться цим відео із своїми друзями та обов'язково готуйте. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всього вам найкращого і до наступної зустрічі. Пока-пока!